Матча тонік і два десерти обійшлись мені у 740 гривень. 740 гривень, люди. Я безробітня зараз. Де мені брати гроші? Цими вихідними у Readeat Matcha Weekend і присутньо багато десертів від Касутейра. Так, вони всі з матчею. Це виглядає супер секс. Сказав хлопчик, який пробивав, що це супер ситно. Тому я їм це так, а не на красивій тарілочці. Ну що, ці десерти мають отробити кожну гривню. Кожну гривню. Мені, звісно, дали прибори, але <laughs> не так вкусно з приборами, як без. Це просто невероятно ніжно. Я вимагаю, щоб ці десерти продавались постійно в Readeat. Постоянно. Не тільки на цих вихідних. Коли ж вони перестануть їздити? Ну що, треба запити матчу? Звісно ж, матча тоніком. Фондан юзу. Дивіться, яка красота. Дуже гарно виглядає, дуже гарно. Зараз він мені на футболку дуже гарно потече, бо я не хочу їсти приборами. Як можна не любити матчу? Поясніть, пожалуйста, мені, бо я не розумію. Це дуже смачно, а всередині, бачите, така рідка начинка. І вона теж дуже смачна, ну очевидно ж. Якщо ви любите матчу так само сильно, дуже рекомендую на цих вихідних встигнути в Readeat, тому що потім цих десертів не буде.